Берестейська унія тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року – це історична подія, яка полягала в об'єднанні частини православної церкви на території Речі Посполитої з Римо-католицькою церквою під владою Папи Римського. Це призвело до створення греко-католицької церкви, яка зберегла східний обряд, але визнала верховенство папи. Офіційною метою унії було покращення релігійного єднання та підвищення статусу православних християн у Речі Посполитій. Православні ієрархи сподівалися, що унія допоможе їм отримати рівні права з католицьким духовенством, уникнути дискримінації та покращити організацію церкви. З іншого боку, багато сучасників і істориків розглядають унію як інструмент політичного та культурного впливу. Після унії посилились процеси полонізації та латинізації православного населення, особливо серед шляхти. Унійна церква часто сприймалася як засіб для поступового переходу до католицизму, що викликало опір серед православних. Берестейська унія викликала значні суперечності та конфлікти. Частина православних прийняла унію, але інші залишились вірними традиційному православ'ю, що призвело до релігійного розколу. Унія стала одним із чинників, який вплинув на формування національної та релігійної ідентичності українців, білорусів та інших народів регіону. Берестейська унія може розглядатися як і спроба об'єднання церков, і як інструмент політичного та культурного впливу.